Ми клянемось відповідально та свідомо виконувати обов'язки військово-морського ліцеїста, свято берегти, продовжувати і примножувати військово-морські традиції старших поколінь, захисників морських рубежів України.
Це була його перша в житті клятва, і саме вона визначила подальший життєвий вибір Богдана.
Було нами вражено е, ракети. Було відкриття вогню по літакам противника, але не було підтвердженої інформації, що ми його підбили або збили. Е, також було нанесення вогнево, вогневе ураження по е, сухопутним силам, це по піхоті противника, по техніці противника. Також з нами здійснювалися також підрив плаваючих мін.
Богдан – командир бойової частини номер два на одному з кораблів Військово-морських сил України. Офіцер відповідає за все корабельне озброєння, а також навченість особового складу, який цю зброю застосовує. Другий рік він затято боронить Україну, і ця люта впертість і мужність, що так нині дивує світ, почала формуватися у військово-морському ліцеї.
Людина має бути дисциплінована та розумна, приймати досить вірні, незалежності від складності рішення. Саме оці два роки ліцея сформували в мені якби особистість таку, яку, знаєте, в школі би або в інших би ліцеях було б важко сформувати.
Цей заклад розпочав свою роботу першого вересня дві тисячі дев'ятого року відповідно до наказу про створення військово-морського ліцею у місті Севастополь. Свій перший іспит на вірність країні та її військово-морським силам ліцеїсти-викладачі склали доленосного дві тисячі чотирнадцятого, виїхавши до Одеси. Нове місце базування, повна відсутність матеріально-технічної бази та зрада частини колективу. Але головне, поруч були вірні колеги і вихованці ліцею, котрі попри юний вік, а подекуди і всупереч волі батьків, не зрадили України.
Рота, підйом! Швидше!
Тут може вчитися далеко не кожен, адже не усім до снаги сувора, насамперед внутрішня дисципліна, що дозволяє звикнути до умов навчання, казарми та фізичних навантажень. Перше випробування одразу після зарахування – курс первинної військової підготовки.
Це її не злякало. Кілька років тому до військово-морського ліцею почали приймати й дівчат. Охочих було чимало, проте у Марії, уродженки Севастополя, мотивація для вступу була особливою.
В чотирнадцятому році я навчалася в школі у другому класі, і на момент окупації, це був як звичайний шкільний день, до нас прийшла вчителька і такий яскравий спогад, коли вона сказала, що ми тепер будемо з Росією, і нарешті вона нас до себе приєднала.
Сутність слова «анексія» вона осягне пізніше, а поки просто не розумітиме, чому на вулицях її рідного міста з'явилися чужі озброєні люди. Тисячам українських і кримсько-татарських родин було страшно, але ще більше боляче. Не сприймаючи окупаційної влади, вони залишили Крим, як і родина Марії. Море, кораблі і військово-морський однострій їй подобалися завжди.
Було цікаво море, було цікаво саме кораблі. От, і коли е, ми переїхали до Одеси, я прийшла до школи і ну, діти сміялися, казали, що ну а чого ви звідти виїхали, чого ви залишили свій дім, якщо ви могли залишитися і відстоювати. Я з дитинства разом з мамою ходила е, дивитися кораблі, я багато разів була на Сагайдачному. Я хотіла бути до цього якось причетною і захистити Одесу від того, що відбулося в Криму, в Севастополі.
Вибір місця навчання для багатьох підлітків вмотивований. Тут чимало дітей з тимчасово окупованих територій Сходу України та Криму, дітей з військових родин та сімей, що втратили батьків під час російсько-української війни. У Богдана своя історія. дві тисячі чотирнадцятого учень восьмого класу. Спостерігаючи за подіями Революції Гідності та подіями на Майдані, він хотів якось допомогти захистити беззбройних людей.
Але розуміючи те, що вік ще зовсім юний, тому якби ніяких таких значних внесків не вдалося би здійснити, крім того, як е, якби пов'язати своє життя з військовою справою.
Військових ліцеїв в Україні кілька, але який же юнак встоїть перед романтикою морських просторів?
Також були деякі пропозиції до вступу в інші ліцеї, але якось е, цікавість до моря мене якби переборола моє бажання вступити саме до військово-морського ліцею.
Повернувшись з бойового чергування, Богдан пригадує, як вперше саме в ліцеї відвідав бойовий корабель.
Безліч екскурсій в різних напрямках. По максимуму ознайомлювали нас з так би, військовою справою. Тобто ж це були екскурсії на катери, на кораблі, по різних історичних музеях. Ознайомлення зі зброєю було, ознайомлення було з культурою військово-морських сил. Також великий акцент уваги приділявся саме дисципліні.
Яка вона має бути, як має себе поводити в майбутньому гідний курсант, в подальшому офіцер.
Завдяки корабельній практиці більшість ліцеїстів обирали надалі офіцерську кар'єру.
Головним завданням це було здобувати максимум знань, навичок та вмінь для подальшого вступу до Інституту військово-морських сил. Відсотків сімдесят з мого якби взводу саме пішли по напрямку військово-морських сил, так, також закінчили Інститут військово-морських сил. Хто відразу пішов на контракт, але, але теж на кораблі.
Середній вік абітурієнтів – п'ятнадцять-шістнадцять років. І вже у цьому віці кожен багато працює над собою, власною лінню, вадами та бажанням поводити себе як звичайний підліток. Навантаження тут не для слабких. Посилена фізична підготовка, поглиблене вивчення іноземних мов, шлюпочна практика, виходи в море, вітрильні регати, спекотні військові полігони, численні секції, змагання, гуртки, театральна студія, екскурсії, подорожі і цей перелік далеко не повний. Колектив закладу складається як з цивільних працівників, так і з військовослужбовців, більшість з яких працювали ще в Севастополі. Всі командири є учасниками бойових дій, тож їхній досвід безцінний.
Будуть передавати ті знання, вміння і навички молоді, яка захоче зі зброєю в руках в майбутньому захищати нашу державу від посягань нашого не зовсім розумного сусіда.
Викладачі й командири закохані у свою справу, дітей та країну. Пані Альона народилася у Євпаторії, більше десяти років навчала дітей української мови у Севастополі.
Бабуся мені розповідала правильну історію, як я тепер розумію. Її фраза «Скільки буду жити, стільки буду ненавидіти радянську владу». У мене виникало питання, чому? А вона мені відповідала, що це жорстокі люди. Вони все знищують на своєму шляху. Ми стали свідками того, як знімали наш прапор і вивішували прапор іншої держави, держави-окупанта.
Попри обіцяні окупаційною владою Криму три державні мови, в регіоні залишили тільки російську, а колишні колеги вже почали писати на неї доноси за проукраїнську позицію.
Ніколи в своєму житті не думала, що бабуся, коли буде говорити, коли говорила про тридцять сьомий рік, і як це страшно, коли ти не знаєш, з ким ти поруч стоїш, що тебе можуть е, здати за будь-що, я ніколи не думала, що це може бути в двадцять першому столітті.
Подальша доля вчителів української в Криму була зрозумілою, і вона залишає рідний дім. Влаштовується вчителькою до військово-морського ліцею в Одесі.
Другий взвод другої роти на урок з української мови прибув.
Все, що в мені, це Україна. І я вважала так, що цим дітям я хочу дати більше. Вони саме ті, на кому можна показати, що ось вона українська держава, що ось це майбутнє. Це настільки для мене було важливо після Севастополя, те, що чим я наповнена, я можу їм передати. Я хочу це зробити. І от саме ці юнаки, ті, що першими, як то кажуть, ворога зустрічають.
А ще мріють разом з ліцеєм повернутися додому.
Перед третім класом е, я малювала картинку «Пам'ятник затопленим кораблям», але не просто е, як спогад, я малювала його з українським прапором. І оце, мабуть, бажання таке приїхати в Севастополь, подивитися, що там буде український прапор.
За час повномасштабної агресії Росії ліцей змушений з міркувань безпеки періодично змінювати місце навчання.
Наш навчальний заклад ні на хвилину не припиняв свою роботу, тому що ми розуміємо, що найголовніше – це давати знання не онлайн, а безпосередньо в навчальних аудиторіях і на практиці в шлюпочних походах, на польових виходах.
Випускники військово-морського ліцею з кожним днем своєї подальшої служби знищеними кораблями, катерами та ракетами російського агресора утверджують звання України як морської держави та сприяють налагодженню безпеки в Азово-Чорноморському регіоні.